Слава Україні! Мене звати Младена, я вже випускниця Києво-Могилянської академії. І, знаєте, рік тому, двадцять п'ятого листопада, коли в в їдальні Києво-Могилянської академії ми ініціативною групою вирішили виводити студентів на страйк, ми не планували змінювати світ. Ми не планували, ну, робити революції в головах, але ми просто діяли так, як підказувало нам серце. Ми дійсно хотіли, ми, ми відчували несправедливість, ми відчували те, що нас обманюють, що нас тримають за дурнів, і ніхто не збирається рахуватися з нашою думкою. І йшли ми тоді е, і об'єднувалися ми з іншими студентами саме за покликом серця. Знаєте, я сьогодні хочу сказати одну єдину річ. Я хочу вас всіх попросити, щоб ми на хвилинку застановилися над тим, чому саме ми сьогодні сюди прийшли. Ми сюди прийшли не веселитися, ми прийшли сюди згадати. Перш за все, згадати і стукіт нашого серця, і стукіт беркутівських кийків і чоботів. Згадати, коли ми стояли і боронили барикади, і ми знали, що ми не можемо зробити кроку назад, тому що цей крок буде для нас останнім. І під звуки е, пісень «Брат за брата, свій за свого» і «Вставай» ми йшли і дійсно захищали своє право на свободу. Ми прийшли сюди згадати, якою є ціна свободи. І ми прийшли сюди згадати тих, хто дійсно поклав свою душу і тіло за нашу можливість сьогодні жити вільним і мирним життям. Зараз дуже важко говорити про якісь здобутки, оскільки дійсно війна, оскільки така ситуація гальмує і наш державний розвиток, і розвиток кожного з нас, наше благополуччя. Але ми не маємо права сьогодні розчаровуватися чи говорити, чи говорити просто нічого не змінилося. Ми кожного дня маємо, згадуючи ціну нашої свободи і нашої можливості без страху вийти на площу і провести ніч в доброму товаристві. Ми мусимо просто насолоджуватися життям, дякувати тим, хто сьогодні боронить нашу країну, хто сьогодні жертвує всім здоров'ям, життям, хто віддає найцінніше на холоді, на страху. І перш за все, ми не повинні зраджувати ідеї Майдану. Кожен з нас не повинен говорити «нічого не змінилося», а говорити, що змінив я, або що змінила я, і що сьогодні я зроблю для того, аби в моїй державі мені і моїм дітям було жити легше. Повірте, коли ми будемо пам'ятати, і коли українці не будуть мати короткої пам'яті і будуть знати, якою дорогою обминати граблі, на які ми <laughs> дуже часто наступали, ми нарешті будемо жити по-людськи і нарешті Україна прийде до розквіту. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Хочу подякувати всім, хто проводив дні і ночі на Майдані. І хочу величезне дякую сказати усім матерям, які виховали для нас хоробрих захисників. Хочу подякувати захисникам і сказати, все в нас буде добре, головне вірити, головне не здаватися. І ще дуже велике прохання до молодого покоління. Саме ми, студенти, почали, зробили перший крок до системних змін в країні. І я хочу, щоб ми на цьому не зупинялися, а наші кроки були все більшими і все більш впевненими, оскільки саме ми, те покоління, яке народилося в незалежній Україні, яке здобуває освіту не лише в Україні, а й за кордоном, приклали всіх можливих від, і залежних від нас зусиль для того, щоб цю країну змінювати з дня в день на краще. Дякую всім. Пам'ятаймо про ціну свободи. Слава Україні!